Парламенті Верховна Рада України має виправити помилку Офісу Президента, помилку самих слуг і О П З Ж, олігархічних груп, «Батьківщини», всіх, хто минулого тижня просто поставив на паузу європейську інтеграцію, поставив під удар допомогу і підтримку України, тому що маємо страшні сигнали, дуже небезпечні від наших західних партнерів щодо того, що ліквідація, по суті, незалежності НАБУ і САП матиме негативні наслідки для підтримки України і може їх взагалі припинити. Власне, «Європейська солідарність», як ви знаєте, та фракція, яка і минулого тижня ми блокували трибуну, закликали слуг отямитися, закликали їх до здорового глузду, намагалися відсторонити за порушення регламенту Стефанчука від ведення засідання, але ж кріпаки Банкової проголосували те, що їм спустили під улюлюкання, тому що і самі були не проти ліквідувати антикорупційні органи, тим більше дійсно серед слуг купа фігурантів корупційних скандалів, людей, в яких є підозри і чиї справи зараз розглядаються в суді, і мова саме про кримінальні злочини. Як ви знаєте, зразу депутати, сорок вісім депутатів, в тому числі члени нашої фракції, вісімнадцять депутатів «Європейської солідарності» в той же день разом з представниками інших фракцій, «Голосу», зокрема, зареєстрували законопроект, щоб повернути всі ці норми назад. Але і Зеленський під тиском, в першу чергу, партнерів, сигналів, що буде припинена допомога, ну і тиском суспільства отямився і подав свій законопроект, який вчора було розглянуто на комітеті профільному з правоохоронної діяльності. Ну і, як сказав один із ідеологів цієї кризи, а це не тільки парламентська криза, це суспільна криза, авантюра з ліквідацією незалежності САП і НАБУ. Отак один із ідеологів, пан Бужанський, сказав, що за законопроект Зеленського голосували всі за, навіть ті, хто проти, проголосували за. Дали за це дев'ятнадцять голосів на комітеті. Потім була погоджувальна рада, на якій наша команда, я, як співголова фракції разом з Артуром Герасимовим, ми вимагали, що, по-перше, і це принципово, сьогоднішнє засідання має йти в прямому ефірі. Суспільство має знати е, позицію гра-, політичних груп, фракцій, позицію депутатів, е, хто як е, має яку думку щодо цього закону, які аргументи, хто як голосує, хто як виступає. Ну, суспільство має право це знати. Насправді це дисциплінує Верховну Раду, ну і примушує хоч до якоїсь відповідальності, хоч до мінімальної відповідальності. Хоча, якщо чесно, от про що я вважаю, нам потрібно говорити? Про політичну відповідальність.
А, знаєте, немає питань до дев'яноста відсотків зали оцих бездумних кнопок, які шість років сидять, тицяють щось, що їм зверху спишуть. До них питань немає. Це люди, які одноразові депутати, вони прийшли, підуть, ніхто не знає їх прізвищ, і в цьому насправді, знаєте, величезна їх радість, що їх ніхто не знає, тому морди на вулиці не начистять. Але ж серед слуг є ті люди, які публічні, які, знаєте, позиціонуються як такі дуже європейські, які ведуть перемовини в контексті зовнішньої політики з нашими партнерами. А от пишуть якраз, де побачити засідання. Поки що слуги і керівництво парламенту відмовляються транслювати засідання, хоча це є грубе порушення закону. Вибачте, на канал Рада щороку виділяється майже триста мільйонів гривень. І ці гроші, до речі, йдуть на якусь кампанію «Кінокіт» такого собі Тимура Міндіча. Це прізвище вже знає вся Україна, розумієте, на золоті унітази, замість того, щоб висвітлювати діяльність Верховної Ради України. Наша фракція прийняла рішення, що ми самі тоді будемо транслювати це засідання. Як ви знаєте, Олексій Гончаренко в соцмережах, я буду на своєму ютуб-каналі, тому з дванадцятої години, будь ласка, підключайтеся, ми будемо робити трансляцію. Софія Федина це буде робити також, тому що, ну, це неприпустимо, коли тишком-нишком приймають у нас то уряд, звільняють, потім призначають, потім той уряд ховається і теж руйнує євроінтеграцію, то інші відповідні відбуваються речі. Тому а, ми будемо це транслювати на наших ютуб-каналі, Фейсбуці, на наших соцмережах, якщо не буде прийнято рішення про трансляцію каналу Рада. А канал Рада тоді треба закривати, заощадити триста мільйонів і передати їх на Збройні Сили України. Таке сьогодні буде моя перша вимога до керівництва парламенту і слуг. Друга вимога – це політична відповідальність. Знаєте, якщо у нас керівництво парламенту говорять, що в них особливі взаємини з керівництвом Європейського парламенту, що от скільки вони а, катаються світом теж за державні кошти для того, щоб там підтримувати Україну. А, а зараз вони своїми діями поставили під удар підтримку України. Я думаю, що було би правильно, щоб вони а, самі подали у відставку. Так само, як голова комітету закордонних справ, який голосував за цей закон, або голови делегацій наших в парламентський комітет асоціації з Європейським парламентом, це Слуга Галайчук, пані Мезенцева, керівниця нашої делегації в ПАРЄ, інше панство, яке просто своїми діями поставило під удар євроінтеграцію і довіру партнерів. Партнери не знають Васю Пупкіна зі слуг, вони знають конкретних слуг, які респектабельні, європейські, такі антикорупційні. А тут виявляється, що вони просто готові, нема в них принципів, є тільки вказівка з Офісу президента, і очевидно, що такі люди не можуть, ну, знаєте, зберігати цю довіру, і я вважаю, що вони мають піти у відставку.
Отже, сьогодні, ще раз наголошую, буде розгляд всіх законопроєктів і Зеленського, і альтернативних, і «Європейська солідарність» підготувала альтернативний законопроект. Яка різниця, які нюанси нашого законопроекту? Три відмінності. Не тільки повне відновлення незалежності САП і НАБУ, а й заборона позасудових обшуків, які стали частиною кошмарення бізнесу, які стали частиною репресивної машини, яка от зараз працює в Україні замість правоохоронних органів. Друге, ми вимагаємо зберегти конкурси в прокуратурі. Це дуже була важлива реформа, коли прокурори призначалися за фаховістю, професійністю і доброчесністю. Зеленський зараз це прибирає для того, щоб прокурори призначались так, як і його міністри, тільки за принципом лояльності. Очевидно, що це посилює політизацію е- прокуратури, робить її ще більш залежною від Банкової, ми категорично проти. І ще одна дуже важлива наша новела – це підсудність Офісу президента, керівництва Офісу президента і керівництва Д Б Р, підсудність керівництва НАБУ у випадку, якщо вони здійснюють антизаконні речі, корупційні речі. Я думаю, що це всі підтримують, ну, але от комітет профільний не підтримав. Сказали, щоб а, треба об'єднатись навколо законопроекту Зеленського. Ми вітаємо той факт, що Зеленський подав відповідний законопроект, але ще раз наголошую, будемо дивитися, як буде сьогоднішній розгляд. Європейська солідарність вся в Києві. І ми будемо робити все для того, аби виправити помилки влади. Друзі, маю йти, у нас ще багато сьогодні зараз до початку парламенту роботи. Я розкажу вам, сьогодні будуть дуже важливі речі, що відбуватися навколо бюджету. Хотіли протягти сьогодні ще і пограбунок Києва, вкрасти, по суті, пограбувати місцеве самоврядування, забрати вісім мільярдів і передати їх в резервний фонд, звідки Зеленський витрачає то на Вовину тисячу, там, то на кешбек, то на інші популістські передвиборчі, а не ті проекти, які треба, щоб йшли на підтримку Збройних сил. Але нам вдалося на погоджувальні ось це зупинити. Не буде пограбунку Києва сьогодні. І це така, знаєте, маленька наша перемога, якою я дуже і дуже пишаюся. А, буду тримати вас в курсі, як сьогодні йтиме сьогоднішній день. А, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто це ще не зробив. І в дванадцятій годині починаємо трансляцію роботи парламенту.